Що ж, судинні ураження головного мозку як наслідок ендотеліальної дисфункції при артеріальній гіпертензії. І з цією темою доктор медичних наук, професорка кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Марина Анатоліївна Тріщинська.
Шановні колеги, я рада вас вітати. Ми сьогодні з вами поговоримо про судинні ураження головного мозку і як наслідок ендотеліальної дисфункції, як патогенетичний механізм при артеріальній гіпертензії. Хочу нагадати, що коли ми говоримо про судинну патологію головного мозку в тому числі, ми говоримо з вами переважно про дію судинних факторів ризику. Судинні фактори ризику ми з вами можемо поділити умовно на якісь моменти е, нашого стилю життя, це стрес, дієта, це зловживання алкоголем або куріння, паління. І е, зараз ми все більше і частіше до цих же факторів ризику відносимо ще і вживання психоактивних речовин, а також на захворювання. Ми звертаємо увагу на них як на захворювання з точки того, що в нас є дійсно проблема, тобто захворювання, яке може рано чи пізно закінчитися судинною катастрофою. Ми говоримо про цукровий діабет, при, про ожиріння, але одним із найбільш таких значущих факторів ризику і захворювань само по собі є артеріальна гіпертензія. Коли ми говоримо з вами про судинні захворювання головного мозку, про так звані цереброваскулярні захворювання або cerebrovascular disease, в принципі, ми бачимо, що вони можуть бути як ішемічного, так і геморагічного типу. А також я б хотіла звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день це не тільки ішемічний інсульт, як наслідок найбільш розповсюджений, але це і судинна деменція. І, е, і в тому, і в тому випадку, як причинні фактори є ураження судин головного мозку. Але судини головного мозку ми також умовно з вами поділяємо на більш крупні і на зовсім дрібні. Якщо це не мікроциркуляторне русло, то це ті судини, які забезпечують і судинний опір, і є так званими перфоруючими судинами головного мозку, що забезпечують кровопостачання паренхіми головного мозку. І навколо них е, оболонки утворюють так званий гематоенцефалічний бар'єр. Як ви бачите, в патогенезі як розвитку ішемічного інсульту, так і судинної деменції звучить мікроваскулярні ураження або ураження дрібних судин, які на сьогоднішній день навіть виділяють як окремо, ну не нозологічну форму, але в принципі як варіант ураження судин головного мозку. Я маю на увазі хворобу дрібних судин або англійською це small vessel disease.
Small vessel cerebral disease – це саме судин головного мозку, але на сьогодні ми знаємо, що це системне захворювання і вражаються не лише дрібні судини головного мозку, а й взагалі організму. Якщо ми говоримо про фактори ризику саме ураження дрібних судин, то ви бачите, що на рівні з віком виділяють ще і ті надбані захворювання або судинні, а, такі а, судинні хвороби, я б сказала, і дійсно серед основних факторів ризику є і артеріальна гіпертензія, метаболічний синдром за рахунок того, що в цьому синдромі також приймає участь артеріальна гіпертензія, і взагалі проблеми з серцем або судинами також може призвести до ураження мікроциркуляторного русла. Основними патогенетичними механізмами розвитку тих змін, які призведуть до патології, я маю на увазі дисфункції головного мозку, зокрема, це є запалення, нейрозапалення та оксидативний стрес, а також порушення вазомоторної реакції. Ви бачите, що це стосується саме цереброваскулярного юніта, тобто юніта, який одиниці, спряженої одиниці, тобто поєднаної судини і відповідної нервових клітин, а також церебральної мікроциркуляції. Основні механізми, які залучені або через які реалізуються ці процеси, це ішемія, гіпоксія, ендотеліальна дисфункція та нейрозапалення. Що ми будемо з вами бачити в результаті? Ураження нейроваскулярного цього спряження, тобто взаємозв'язку, потім це буде проявлятися реактивним гліозом, тобто рубцюванням тканини, це буде прозапальні реакції, а також дисфункція гематоенцефалічного бар'єру. Основним критерієм, наперед забігаючи, я скажу, що це є ураження білої речовини головного мозку, тобто провідників, зв'язків між різними структурами головного мозку. На кожний цей патогенетичний механізм є відповідно доведена, ви бачите, доведена є, ну, скажімо так, база, тобто є дослідження, які довели участь цього патогенетичного механізму. І якщо ми говоримо з вами про цереброваскулярні захворювання взагалі, також хотіла звернути вашу увагу на таку окрему якби, одиницю або варіант перебігу цереброваскулярних захворювань, як німі інфаркти, яких набагато більше, вони найбільш часто зустрічаються і, скажімо так, як айсберг під водою реалізують свій негативний вплив на функцію головного мозку. Ще в дві тисячі сімнадцятому році вийшла дуже така, ну, скажімо так, серйозна стаття в журналі Stroke, що стосується саме ведення пацієнтів з так званими скритими або silent, тихими цереброваскулярними захворюваннями, які є самі по собі проблемою, якою, з якою асоціюється або інсульт, інсульт в майбутньому, або деменція. І основними проявами цього silent або німого цереброваскулярного захворювання було визнано як дрібні інфаркти все-таки, це гіперінтенсивність цієї білої речовини, про яку ми вже говорили, і на що хотіла ще звернути увагу, це не обов'язково ішемічні вогнища, це і а, церебральні мікрокрововиливи. І а, в основному вони асоціювалися, а, в принципі, з тим, що у майбутньому таких пацієнтів буде клінічно все-таки неврологічний дефіцит, а на якомусь етапі, періоді вони ведуть себе якби а, скрито. І на сьогоднішній день відомо, що ці німі церебральні інфаркти або ця німа цереброваскулярна хвороба все-таки асоціюється з захворюванням або хворобою дрібних судин. На сьогодні також ми маємо нейровізуаляційні критерії цієї хвороби Small Vessel Disease, які, як ви бачите, вже не перший раз оновлювалися, ви бачите, це вже апдейт, де в основному виділяють це окремі різні публікації, які говорять про одну і ту ж саму тематику, тобто про хворобу дрібних судин. Це е, дрібні, але гострі субкортикальні інфаркти розміром до двадцяти міліметрів в діаметрі, це гіперінтенсивність білої речовини, лакуни як наслідок як мікрокрововиливів, так і ішемії або е, інфаркту глибинного до п'ятнадцяти міліметрів в діаметрі, це розширені периваскулярні простори, це самі по собі мікрокрововиливи і атрофія кори. Хвороба малих судин таким чином або дрібних судин – це патологічний процес, саме який відбувається в судинах певного калібру. І на сьогоднішній день я хотіла б ще раз звернути увагу, що це не тільки проблема артерій, а але і вен, і капілярів. З цією проблемою ми стикалися вже давно, але називали її по-різному. Почнемо з того, що називали і е, е, хронічною ішемією, хронічною недостатністю мозкового кровообігу, дисциркуляторною енцефалопатією. Я не побоюся цих великих таких слів, тому що коли ми говоримо про хронічний перебіг захворювання без гострих епізодів, то це, скоріш за все, пов'язано з таким підпільним, да, тихим перебігом судинних хвороб головного мозку. А якщо говорити про більш сучасні назви, це і субкортикальна лейкоенцефалопатія, це хвороба Бінсвангера, це ліпогіаліноз, і е, таким чином цей стан описан вже більше століття тому. Також е, Може проявлятися клінічно як інсульти, тобто клінічно можуть проявлятися, а можуть тривалий час бути такими тихими. І ви знаєте, що в основному ми пов'язуємо з ураженням дрібних судин, це лакунарні інсульти, інфаркти, і таким чином ми знаємо, що, ну, скажімо так, вони можуть клінічно проявлятися. Але основною мішенню при хворобі малих судин є ендотелій. Ендотелій, який є бар'єром між циркулюючою кров'ю, стінкою судиною і паренхімою головного мозку. Хочу також зазначити, що раніше ми говорили про те, що ендотеліальна дисфункція є якимось там альтернативним шляхом а, ураження. Але на сьогодні ми вже знаємо, що це є паралельний, ну, скажімо так, класичний варіант ураження, і якщо ми говоримо про те, що у пацієнта є лакунарний інсульт, то це є лише його, скажімо так, варіант прояву, який є на основі дисфункції гематоенцефалічного бар'єру, лейкоаріозу, ураження дрібних судин, розширення периваскулярних просторів і навіть дрібних крововиливів. Також хочу нагадати, що ендотеліальна дисфункція для головного мозку має надзвичайно велике значення через те, що це є ураження гематоенцефалічного бар'єру. І якщо відбувається ураження ендотелію, порушується функція гематоенцефалічного бар'єру як на рахунок структури, тобто пропускати або не пропускати ті чи інші медіатори запалення або патогенні якісь фактори, так і на рахунок функції, ну, змін функціональних, тобто це ауторегуляція мозкового кровообігу, відповідно розширення або звуження судин до функції нейрону. Також хочу звернути вашу увагу, що в основному є, ну, скажімо так, основні фактори ризику. На першому місці, знову ж повернуся, є артеріальна гіпертензія, ожиріння, цукровий діабет, дисліпідемія, класичні судинні фактори ризику, до яких додаються ще такі стани, як дисбактеріоз і е, порушення сну. Через те, що під час сну в нас відбувається очищення мозку від продуктів життєдіяльності, і е, при дисбактеріозі відбувається порушення імунної регуляції імунної системи в організмі, що від, ну, відповідно відображається на імунних процесах в головному мозку при підвищенні проникності гематоенцефалічного бар'єру. Також хочу звернути вашу увагу на те, що артеріальна гіпертензія, як я вже говорила, може викликати і викликає як функціональні, так і морфологічні зміни. І ви бачите, що це саме ауторегуляція і проникність гематоенцефалічного бар'єру, а на морфологічному рівні це те, що ми бачимо, ми бачимо вже наслідки цього в вигляді тих критеріїв, які ми з вами використовуємо при нейровізуалізації. Тому що дрібні судини візуалізувати і зміни в них ми, на жаль, не можемо. Тому, на жаль, ми все-таки вже бачимо наслідки цих змін, і основним результуючим наслідком цього є все-таки інсульт і судинна деменція. Але в даному випадку, на даній схемі ви бачите, що це однобічний зв'язок, хоча на сьогодні є вже дані, що артеріальна гіпертензія, ендотеліальна дисфункція має якби двобічний зв'язок, як порочне коло, яке замикається через те, що артеріальна гіпертензія підвищує агресивність або якість ураження ендотелію, агресивність цього процесу, а сама по собі ендотеліальна дисфункція за рахунок порушення функції синтезу біологічно активних речовин, які регулюють судинний гомеостаз і артеріальної гіпертензії. І цей процес вже запускається, вже розімкнути це коло ми можемо лише, ну скажімо так, собі сподіватися, що впливаючи на ендотеліальну функцію, не буде прогресувати подальше цей процес. Ми вже говорили про те, що ендотелій є важливою структурою гематоенцефалічного бар'єру, але на цьому слайді я б хотіла звернути вашу увагу все-таки на ті функції ендотелія в гематоенцефалічному бар'єрі, на які ми можемо вже впливати, ну, за рахунок, скажімо так, наших терапевтичних впливів, тобто як мішень для впливу. Ну і, в принципі, хотілося б так, також сказати, що впливаючи на ці функції ендотелію, ми впливаємо і на функцію гематоенцефалічного бар'єру. Ну і декілька ремарок відносно цього взагалі такого процесу. Артеріальна гіпертензія в середньому віці, в молодому віці зараз вже, я б так сказала, є фактором ризику розвитку деменції в подальшому. Тобто за рахунок цього фактору ризику ми можемо з вами прогресу-, прогнозувати, наскільки агресивно цей процес може е, виникнути, виникнути патологія у цієї особи. Тому вплив на артеріальний тиск дуже важливий. І дуже важливо його якомога раніше коригувати, регулювати, для того, щоб потім вже не було проблем, які ми говорили, що якби є на рівному місці. Ні, ця проблема триває довгий час і проявляється вона вже потім на фоні судинних факторів ризику, коли вони поєднуються. Основними такими симптомами як когнітивні порушення, деякі неврологічні зміни, які, ну скажімо так, не завжди є основним таким скаргою пацієнта, з якою вони звертаються терміново для допомоги, я маю на увазі запаморочення або головний біль, але з часом вони набувають більш такого нав'язливого стану, що, можливо, вже і пацієнта змусить звернутися за допомогою, але на той час буде зробити щось дуже важко. Також хочу звернути вашу увагу, що проблеми, які, до яких призводить хвороба судин, дуже різноманітні. Це і фізичні, когнітивні і психічні розлади, на прикладі, наприклад, нейропсихологічних симптомів або порушення сечовипускання. Я хотіла звернути, наскільки різноманітна могла бути симптоматика. Також за рахунок вираженості симптоматики, в основному когнітивних порушень, порушень функції сфінктерів, ходи і бульбарних, псевдобульбарних розладів ми можемо класифікувати. Це до того, що я на початку говорила відносно того, що схожа дана проблема, наприклад, з дисциркуляторною енцефалопатією. Також хотіла б звернути вашу увагу, що якщо в більш молодому віці ми говоримо про якісь транзиторні стани, то в більш похилому віці це вже будуть такі стійкі зміни, які нам дуже важко буде скоригувати. Тому наявність навіть артеріальної гіпертензії або схильності до того в молодому віці вже є вимогою до того, щоб у цих пацієнтів проводити лікування або навіть або профілактику цих станів. Тобто ми говоримо про основні такі судинні фактори ризику, як артеріальна гіпертензія, особливо в комбінації з підвищеною вагою тіла, цукровим діабетом та атеросклерозом. Також хочу звернути вашу увагу, що коли ми говоримо про патогенетичний вплив на хворобу дрібних судин, ми будемо говорити про порушення ендотеліальної функції, порушення реологічних властивостей, ну і, в принципі, симптоматична терапія, тобто неврологічний дефіцит. Тому і терапевтичною мішенню в нас буде ендотелій, реологія крові і, відповідно, відновлення нейроімпульсів або зв'язку між різними структурами головного мозку за рахунок покращення нейромедіації. Основними препаратами, які б я вам запропонувала сьогодні як в комплексній терапії, так і за, за відповідно до певних основних, якби так, патогенетичних ланок у кожного конкретного пацієнта, це вплив на ендотеліальну функцію. Тівортин – це донатор ен о для корекції ендотеліальної функції, це покращує перфузію, чинить протизапальну дію, донатор ендотеліальної, в принципі, він донатор аргініну, тобто субстрату для синтезу ен о, і, в принципі, знижує агрегацію тромбоцитів за рахунок покращення ендотеліальної функції. Латрен – препарат на основі пентоксифіліну, і електролітні розчини дають можливість вплинути на реологічні властивості і за рахунок підвищення еластичності мембрани еритроцитів, тромбоцитів, зменшення активації нейтрофілів, а також, відповідно, додавання поліелектролітного розчину для покращення реологічних властивостей крові, а також протизапальна дія і зменшення в'язкості як такової за рахунок зменшення концентрації фібриногену дають такий комплексний вплив на реологічні властивості крові. Лодексем покращує мозковий метаболізм, має е, масивну антиоксидантну дію, і за рахунок того ми впливаємо також на патогенетичні механізми, покращує мікроциркуляцію, чинить анксіолітичний ефект як вплив на психологічні, е, психологічні е, симптоми, також дає комплексний вплив. І, скажімо так, іще один компонент цієї комплексної терапії – це нейроцитин. Цитин, подвійна модуляція, тобто за рахунок поліелектролітного розчину і за рахунок цитиколіну, який є донатором холіну для синтезу ацетилхоліну і клітинних мембран, ми надаємо можливість клітині відновити саме нейромедіацію між різними ланками. Таким чином, комплексний вплив або переважне використання певних компонентів даної схеми у кожного конкретного пацієнта дасть нам можливість вплинути як симптоматично, так і патогенетично. Але хочу також зазначити відносно нейроцитину, що іноді пацієнти не дотримуються тривалості терапії, і через це, ну, скажімо так, втрачається той клінічний ефект, який ми хочемо досягнути. А дуже часто пацієнти відкладають або не докупають препарат, через що виникають проблеми з тим, що ефективність препарату знижується через недотримання тривалості використання препарату. Через це нейроцитин С в пероральному розчині дасть можливість використовувати і у пацієнтів, які, скажімо так, не дуже схильні до інфузійної терапії, а також флакон для перорального, з пероральним розчином у об'ємі двісті мілілітрів дає можливість дотриматися двадцятиденного курсу терапії, що дасть можливість все-таки бути впевненим, що ефект препарату буде дотриманий і не тільки за рахунок якісної діючої речовини і е, дозування, але і за рахунок тривалості. Тому нейроцитин С – це шлях продовжити терапію і е, таким чином і даний ефект. Я маю на увазі, коли ми говоримо про вплив на когнітивні функції для пацієнтів з тривалим перебігом судинної хвороби. Дякую за увагу.
Марина Анатоліївна, ми щиро вам дякуємо, що знайшли час і доєдналися сьогодні до нас знову ж таки за інформацію, яку ви надали.